Добрий день, любимий народе. Хочу розказати про свій досвід. Tesla Model Y. Всі пишуть, зима, далеко не від'їдеш, сідає. Ну, що я хочу сказати? Блін, да, набагато трошки менше можна проїхати, ніж влітку. Ну, можливо, менше десь на відсотків тридцять-сорок. Але, все-таки але, якщо вдома її заряджати, я не бачу ніяких проблем. Наприклад, сьогодні в мене був такий невеличкий кружок, поїздка. Ось сьогодні вранці по Вінниці, дружину на роботу, по справах, в Козятин, хто знає, той знає. Е- наїздив я сто двадцять дев'ять кілометрів. Автівка була заряджена до вісімдесяти двох відсотків. Ось. І вранці, звичайно, да, там понамерзало сніжку на ній і так далі. Включив з телефона прогрів, вона розтала. Звичайно, що взяло якийсь кіловат, можливо, два електроенергії. Ось і все. І я катаюся цілий день. Тобто зранку, із сьомої години, зараз вже п'ятнадцята двадцять два, то я їду на Вінницю, мені ще трошки більше половини дороги. Мені вистачає заряду. Ну, заряджаю, звичайно, що я вдома. Якби кіловат коштує чотири тридцять два, тому десь, ну, спалю я, мабуть, на гривень сто вісімдесят на їжу кілометрів двісті. Не знаю. У мене є і дизельний автомобіль, і автомобіль на газу дружини. Ну, мабуть, по грошах такої економії не буде ні в одному, ні в другому автомобілі. В принципі, в салоні сімнадцять з половиною клімат, я не обмежую себе, просто поставив так, щоб було комфортно їхати, тепленько. Ось. Не знаю, хто би не хейтив, але з електромобілями, мабуть, майбутнє. Я задоволений. Тому це моє враження, що я вам хочу сказати. Звичайно, що в мене таких поїздок багато. То взяв я цей автомобіль не так і давно, там місяця три е, назад. Встиг поїздити, коли було тепло. Ну, круто було, коли було тепло. У мене був е, е, розхід там сто тридцять, сто сорок е, ватт, двісті шість. Я там сильно не їду, звичайно, дорога, коли слизька, то не поїдеш е, на трасі, де вже дорога чиста, суха. Ну, там сто сто десять, в принципі, нормуль. Ось таке моє враження. Що ви скажете? Все, всім па. Обняв, припідняв. Гарного дня, перемоги нам. Все буде Україна. Пока.